Інтернет-портал «Коментарі», Дмитро Качура. Журналісти прийшли під стіни Печерського районного суда ще в 6 ранку.
Сергей Титенко, Первый российский канал. С 7 утра начали собираться, замерзли, стоим, ждем. Надеемся, сейчас начнут пускать. Коллеги, коллеги!
Я чувствую некоторую так скованность, так сказать. Я відчуваю тиск трошки.
Ну.
Як ваше здоров'я?
Живий.
А щось турбує?
Турбує Генпрокуратура, теща і собака.
Дякую.
Вам щось видно?
Нічого не видно. Куди видно? Ви що? Зараз попробуємо. Таким макаром.
Підтримайте руку, будь ласка.
Та не надо, нормально. Побачу, що щось видно.
У зв'язку з тим, що опозиція оголосила весняну політичну акцію «Вставай», ви всі учасники політичної акції в Печерському суді. Я вас всі вітаю.
Свободу! Луценко свободу! Луценко свободу!
Знайомі речі.
На жаль, в Україні нема влади, є банда, яка пробує всіх політичних опонентів кинути за грати. Але ж всю Україну кинути за грати неможливо.
Нравится твой оптимизм, настроение.
Есть такая классная слова, когда стоишь по горло в говне и вешайтесь. Все нормально. Не, на самом деле, если так честно, без бравады, оптимизм имеет место быть. С той стороны там титан и холод. Вопрос в том, насколько вы сумеете предъявить альтернативу. Виталий, а правда, что после буквы Ч тебя по списку Я? Ну, партнеры тебе после Ч сразу буква Я. Ну, после Чизоры сразу Янукович.
Ты видишь, ты информирован полностью.
Ну.
Якесь для преси щось не те написали, схоже. А, що таке?
На ті папірці взяли чи що?
Я.
Скажіть, а що це таке трапилось? Чому судді зникли кудись?
В неї не написано, наскільки мене засудить. До позбавлення волі, пробіл і не вставили цифру. Вона...
Що-що?
Ну, коротше, набагато.
Ну, не той екземпляр взяли.
Ну, прислали після перевірки не той листок.
А що, вони
Бо вона зачитала посадить в тюрму, але наскільки років нема.
От після того, що ви зараз побачили, які у вас відчуття?
У мене відчуття, що я був правий, коли казав, що сторона звинувачення балбеси. От навіть вирок не вміють записати.
Там було написано, типу, там, ну, там, задовольнити частково, а далі було, далі додумайте самі.
Закусывать надо.
Халуї! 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 Ганьба! Ганьба! Заготовлене політиками, замовниками адміністрації президента рішення про вилучення з політичного життя країни мене як політичного діяча.
Почему не выпускаете его из зала?
А можешь спросить у коллеги? Дерутся там, нет?
Там крики були.
Ну, нас без попередження почали викидувати.